Зараз найбільш актуальна тема щодо перевірок документів на вулицях співробітниками поліції. Стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію, вона не залишає нібито взагалі жодних варіантів. Треба вам надавати документи, якщо ви потрапили на поліцейського. І нібито це так і є. До мене сьогодні звернувся мій клієнт, з яким у мене був укладений договір на надання екстреної правової допомоги при незаконних діях з боку поліції, в тому числі щодо затримання. І він запитав мене, а взагалі-то чи що робити, як, як бути, коли ви там вийшли на вулицю, ще не дійшли до автомобіля, а тут вас вже хапає якийсь там дільничий і тягне вас в Т Ц К, тому що у нього встановлений план. А ви знаєте, що зараз з'явилася інформація, що поліцейським дають плани затримувати людей і тягнути їх, доставляти у Т Ц К та С П. Незалежно, чи є вони там у розшуку по Т Ц К у базі М В С, чи немає. Головне, що їм потрібна відповідну кількість людей там до дванадцятої ранку доставити у Т Ц К. Неважливо, чи вони хворі, чи вони інваліди, чи вони, ну, особи з інвалідністю, так, <laughs> чи у них є відстрочка, чи бронювання. І взагалі це питання другорядне. І от як взагалі з цим боротися, от з цим свавіллям? Тому що ми знаємо, що ці показники, вони були викорінені ще після Януковича. Чому у нас е, <laughs> поставав Автомайдан, в тому числі, в тому, що поліція, Беркут і інші співробітники міліції на той час, вони порушували права людей, вони чинили свавілля, вони забирали майно, вони незаконно людей кидали під варту, вимагали гроші і так далі. З цим люди боролись. І оця боротьба, вона привела до того, щоб поліцію зробили, відповідно, міліцію було ліквідовано, і були ліквідовані показники. Показники щодо направлення справ до суду, кількості притягнутих до кримінальної відповідальності за відповідний період часу. Але зараз все це повертається, і воно повертається вже на іншому рівні. Ми бачимо, що взагалі питання навіть не про докази, не про розслідування. Просто людей хапають і тягнуть. Але Чи є тут взагалі якась можливість і приводити якісь аргументи, якщо вас хапає там співробітник патрульної служби, або дільничий, або слідчий якийсь там, коли він просто йде до себе на роботу і по дорозі вас там десь біля метро чіпає і тягне. Чи можуть у вас бути якісь законні підстави протидії, чи ні? Це вам ніхто не розкаже. Інформація ця ексклюзивна, і якщо ви додивитесь цю інформацію до кінця, ви будете дещо знати більше. Якщо вам потрібна допомога правова, краще зверніться до мене, отримайте консультацію або іншу допомогу в разі потреби. А далі я продовжую. Так от, тепер про національну поліцію. Наразі, чому ця тема, вона дуже цікава і дуже актуальна? Тому що у двадцять четвертому році, ви знаєте, що були змінені і закон про національну поліцію, а також закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І наша от така от реформована національна поліція, вона вже стала не те, що європейською, а вона стала таким же каральним органом, як і стара міліція. Але ж, що відбулося? Так, були внесені зміни у, у ту статтю тридцять другу закону про нацполіцію. І дійсно, зараз вона діє. Оця частина друга статті тридцять другої закону про нацполіцію. І що робити, якщо, наприклад, вас зупиняє співробітник поліції? Ну, якщо на автомобілі, всі вже знають, що можна там питати щодо статті тридцять п'ятої, підстави зупинення, у них немає там відповідних підстав. Якщо їх немає, то на цьому, в принципі, спілкування закінчується, хоча вони зараз, навіть коли зупиняють автомобіль на блокпості, вони зразу кажуть, стаття тридцять друга, перевірка документів. Надайте, будь ласка, документи для перевірки. Які? Паспорт громадянина України і військово-обліковий документ. Давайте швиденько, тому що у нас є частина друга статті тридцять другої закону про національну поліцію. Але ж, що там написано? Давайте будемо уважно читати разом. Так от, у період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, тобто або воєнний стан, або мобілізація, у нас є і те, і те, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу.
У спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Так? По-перше, по-перше, нібито, ну, нібито все зрозуміло. Має право вимагати пред'явлення документів, і якби всі юристи, всі, хто взагалі це питання обговорювали, вони кажуть, ну що, нічого не можемо зробити, треба, треба надавати. Але давайте ми будемо тут дійсно юристами і почитаємо дуже уважно. Ще разок. Поліцейський має право вимагати. Вимагати. Що значить вимагати? Вимагати пред'явлення. Тут не написано, що у поліцейського є право перевіряти документи. Він має право вимагати пред'явлення документу. А якого документу? Військово-облікового документу разом з паспортом громадянина України. Ну, тут, до речі, цікавий момент, що е, ніхто ж йому не забороняє вимагати. Нехай вимагає. Нехай вимагає. Але де тут написано, що у поліцейського є право саме перевіряти ці документи? Такого права я не побачив у цій статті. І навіть у всьому законі про нацполіцію. Нема такого права. А якщо закон не надає поліцейському право перевіряти документи, то нібито у нього такого права ні, немає. Немає. Ну, у нас є стаття ще тридцять перша, там просто написано, що є превентивні заходи, до яких в тому числі відноситься перевірка документів особи, перевірка документів особи, але не уточнюється, якої особи, яких документів, яким чином відбувається ця перевірка. Тобто процес, процес перевірки документів. Він чітко не прописаний в законі. Ну, немає. Тому є спеціальна оця стаття тридцять друга. Першу частину ми не беремо, тому що там те ж саме написано, що має право вимагати. Має право вимагати пред'явлення. Але чому вони, коли приймали цей закон, і в тому числі цю частину другу у тому році, <laughs> вони просто написали, що має право вимагати, але не прописали право перевіряти. Оце дуже важливо, я, я вважаю. Може, у вас є інший погляд на цей момент, на, на цю норму права. Будь ласка, напишіть. Може, я не правий. Це перше. Ну, по-друге, це я буду казати вже у наступному відео. Там все теж не так е, однозначно.
Все, друзі. <laughs> Пишіть, будь ласка, в коментарях. Наступне відео також будемо цю тему розвивати. Я ще вам розкажу про інший закон, який встановлює нібито обов'язок для громадян надавати, пред'являти документи поліцейському. Підписуйтесь на канал, знайте свої права. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Якщо потрібна правова допомога, звертайтесь і підписуйтесь на мій телеграм-канал і на інші мої ресурси, якщо вам це потрібно, якщо ви хочете знати більше для свого самозахисту. Тому що я тут надаю безоплатну інформацію, фактично безоплатно вас консультую. Тому користуйтесь, якщо потрібно.